Всім привіт! Я знову в машині, і знову настав час поговорити про стосунки. Коли в парі настає момент, коли чоловік і дружина перестають бути парою, а стають мама і татом. Часто так відбувається, коли народжується дитина, і стосунки в парі зникають. Ви мама і тато, ви вже не чоловік і жінка. Все крутиться навколо дитини. Вона часто втомлена, а він розгублений, не знає, що з цим робити. Вона чекає на підтримку, їй просто хочеться уваги, щоб хтось був поруч, а він не знає, як допомогти. Але найболючіше це сварки і відчуття, що між вами більше немає близькості. Важливо це помітити і не звикати до цього, бо стосунки самі по собі не повернуться. Дуже добре звернутися до психолога, але ви можете впоратися з цим. Іноді перший крок – це просто сісти ввечері і спитати, як ти? Не як мама, а як жінка, як дружина. Як ти справляєшся? Вона одразу не відповість, можливо, але вона почує тебе. І це вже буде перший крок. Говоріть одне з одним.